Я маю там деяких друзів, знайомих з міста Маріуполь, і коли я чую їх історії, як вони покидали місто, що відбувалося, це, звісно, дуже страшно. Але от зараз вже пройшло три роки, і те, як вони сумують за своїм містом, як вони, ну вони, ви ж розумієте, це люди втратили частину свого життя.
Угу. Угу.
Це не історія про квартиру, чи про дачу, чи про ще щось.
Угу. Угу.
Це просто школа, до якої ти там ходив десять років, ти не можеш туди повернутися. Це там місце, де ти народив дитину, чи женився, чи хрестився, все, цього нема, забудь. Тобто забудь частину свого життя. І мені, коли я з ними проговорю якісь моменти, я бачу цей біль, і він, розумієте, не стає менший. Тому так, більше, от більше цього і більше такої е, якоїсь дуже, ну, сумної втрати.
Все таки більше цього, ніж страху, так, ви вважаєте? Угу.
І кожен ранок, коли, знаєте, я прокидаюся, що б там не було, я думаю, ми все одно в Запоріжжі, це все одно наше місто, і ми будемо тут стільки, скільки це буде можливо, і ми будемо робити максимум для того, щоб його не втратити.
Угу.